Можу, можу вам ще відкрити е, дешборд. Тут у нас такий тач-дисплей, да.
Пульт управління, так?
Тут можна, от я можу відрегулювати висоту полум'я, можу встановити, наприклад, там sleep timer. Е, тут він показує, скільки палива в баку.
А оце вони насправді не горять, оці штуки.
Е, які?
Ну, оце, дрова.
Дрова? Дрова керамічні. Вони не горять, так. Да. Але вони дуже схожі на справжні.